Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні ми будемо продовжувати тему намотування сакрального хреста на голівку ляльки. Сьогодні в нас зовсім інший буде сакральний хрест. Це хрест зірка з 8 променями. Ось, як ви бачите на прикладі, тут видно зірку зеленим і 8 променів. Вона означає сонце, тепло, що дає початок усьому-всьому живому. Її називають іще Алетар, зіркою Алетар. Взагалі, зіркою Алетар називають особливий оберіг, який має дуже потужну силу і здатний навіть кардинально змінювати і впливати на події в житті людини. Він захищає від поганого ока, оберігає від впливу чужої волі, відводить різні хвороби, зміцнює відносини в сім'ї, збільшує силу духу. Ось, бачите, якими властивостями він, яку потужну має силу. Зараз ми з вами навчимося робити таку зірку. Для цього, що нам потрібно? Голівка для ляльки. Але, як ви бачите, що от скрутка всередині лежить цим боком на обличчі. Оцей знак безкінченність, якщо через тканину вам трішки видно, бо це цупка тканина льон, що знак нескінченність ми завжди клали вверх і вниз. Отак ми робили обличчя ляльки. А зараз в даному випадку нам потрібна кругленька голівка. І на цій круглій голівці, бо на тій, що раніше не вийде такий солярний знак. Нам обов'язково потрібно, щоб був круг. Далі візьмемо ниточки, виберемо жовті, бо це знак сонця, знак тепла, червоні обов'язково візьмемо. Візьмемо голубі, зелені, всі ці кольори, вони такі природні. Ось, і почнемо намотувати. Я візьму отакий бірюзовий на початок. Ось. <clears throat> Роблю декілька витків, закріпляю і ділимо голівку так навпіл, а потім знову навпіл, щоб утворився хрест, щоб рівненько все було.
Тому що вийшла зірка, нам потрібно дуже точно тут. Потім цей хрест ми ділимо отак, і ще один хрест накладаємо раз, і ще на один хрест. Значить, що в основу цього сакрального хреста лежить два хреста, накладені один на один. Один так іде, один так. Вони просто трошечки під різними кутами. Можна змінити ниточку. Покладемо цю. Можна змінити ниточку. Я візьму жовтеньку зараз. Зараз що ми закріпляємо навколо шийки, як завжди. Ось. І будемо класти жовту ниточку. Ну, в даному випадку у мене жовта, щоб всі ці кутики були по 45 обов'язково. Дивимось, наче однаково. І будемо класти цю ниточку по обидва боки основної цієї, що вже є. Так, беремо слідуючу. Обов'язково поправляємо, якщо. Ось і дивимося на початковому етапі, щоб всі наші куточки, всі ці були однакові. Щоб наші промені розділяли наше коло на рівні трикутнички. Я думаю, зробити три виточки жовтим далі. Знову один ми проклали, тепер другий буде. Тут у мене складочка, бо льон цупка тканина. Ну, тут не суттєво, щоб так точно, тому що тут же ж буде і волосся, і хусточка в лялечки, і все, віночок. Нам головне, щоб дуже точно було на обличчі.
Бажано, щоб охайно скрізь було, але коли попадає складочка, ось тут грубі складочки, то виникають такі проблеми. Так. Дивимося, щоб відразу можна поправити. І кладемо третю ниточку. Це я не там почала. Ось тут починаю третю ниточку. Тут складного нічого немає. Просто раніше ми брали з вами просто один хрест і працювали з ними. А тут у нас два хрести. От так, трошечки більше. І нічого абсолютно складного. Так, є три ниточки у нас. І як ви бачите, маленький, вже видно, вимальовується узор зірочки по центру. Так, три ниточки є, можна змінити. Можна змінити на голубий колір. Декілька виточків і так само продовжуємо. Ззаду у нас, як завжди, зірка, така хаотична. Все рівно, хоч ми змінили начебто форму хреста, але, бачите, як завжди, зірка ззаду. Якщо зірка, то все ви виконуєте. Якщо у вас виходить зірка, то ви виконуєте все правильно.
Зробимо ще так само три. Темно-голубий, він такий більш до синього виходить. Так, дивимось скрізь по два. Ні, ще ось тут у нас один. Все перевіряємо, поправляємо. Зірочка вимальовується в нас, значить, все у нас в порядку, все правильно. Ну і третій раз, останній ще синіми ниточками зробимо. Не останній ще в нас буде, але синіми ниточками вже третій. Ви мене зрозуміли.
Так. <clears throat> І ще залишився на зелений колір, який ми маємо використати при намотуванні нашого. Ви вибираєте свої кольори, кожен вибирає свої. В даному випадку ми з вами ще вчимося, правда? Але все рівно я рекомендую брати нитки муліне. Дивимося, таке сполучення кольорів у нас сьогодні, бачите? Вийшло не яскраве, в одному випадку ось яскраве, а в цьому випадку таке приглушене начебто. Ой. Так, і ще робимо три зеленими. Три зеленими. Тут вже можна заблудитись, правда? Стільки геометричних фігур, трикутники ми бачимо. І зірочки, і ромбики. Так.
Так, дивимось, всі по дві мають зелені. Якщо всі по дві, ми ніде не збились, можна починати третій робити виточок, завершальний. Так, щоб вистачило нам ниточки. Три тут даємо ниточку, третю. Тут є вже три ниточки. Зараз я порахую: дві, три, три. Скрізь вже три. Значить, ми закінчили нашу зірочку. Точно три кругом. Так. Ось вийшла така зірка. Це зірка символ сонця. Бачите, серединка у нас така, як сонечко, жовтенька. От. Цей символ пов'язаний із космічною рівновагою, із створенням, з вічністю. Це гармонія духовного і матеріальної, і духовної і матеріальної енергії.
От центральна частина це жовтенька, така як сонечко, і враховують її, що це Бог. А ці промені, перетин променів цієї зірки — це чоловіче і жіноче начало. Так ось робимо з вами таку зірочку, тренуємося, і потім при виготовленні нашої ляльки-мотанки ми будемо використовувати свої вміння. Отож, гарних вам успіхів, на все добре!